Стояла отака решітка в мене залізна. Тут в мене 160 труба. Отож, робимо бюджетне водовідведення, головне красиво і практично, своїми руками. Поїхали! Ідея зробити цю решітку з'явилась не відразу. Мандаринка Сергіївна змітала туди горіхове листя. Я помню цей момент як хороший дуже сон. Іде дощ, воно забилося. Я під дощом беру і чистю цю 160-ту трубу. Розкопую її, бо вона там взяла і забилася. Така собі затія. Після того я вирішив, як тільки появиться можливість, зробити цю решітку, щоб туди не забивалося таке велике листя. Спеціально підготувався, взяв синенький круг по бетону, використовую акумуляторну болгарку ProCraft, дуже мені подобається вона. Правда, в мене батарея на 8 ампер годин. Її вистачило мені на весь процес роботи. Так як сіточка в мене ця одненька, а картонових коробок в мене багато, то я з картонки взяв і зробив собі лекало, бо треба було підрізати все-таки тут і граніт, і бруковка в пакетиках, і все разом. Так як ми живемо біля яру, і там річка тече, коли дуже сильна злива, питань з водовідведенням у нас немає. Підрізаю все зайве і приміряю ще раз. Потрібно зробити все якісно, так як в мене малишня і вона може бігати по цій решітці. Дуже пильна робота, дуже грязна, але ти один раз зробив і забувся. Контрольна перевірка і замішую раствор. 1 до 4 додаю ще трішки пластифікатору. В відрі так тяжко мішати, але кому зараз легко. Беру і вкладаю тоненьким шаром те місце, де буде прилягати ця решітка, щоб вона гарненько трималася. Дешево, практично, а головне дуже-дуже красиво. Ви тільки подивіться. Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.